Всім привіт, друзі! І нарешті я знімаю новеньке відео. По-перше, хотів би сказати, чому мене так довго не було. Тому що я займаюся зараз своїм проектом, знімаю дещо на свій другий канал, і воно вийде зовсім скоро. Зовсім скоро ви дізнаєтеся, що я знімаю. Я вас повідомлю в телеграм-каналі своєму, силочка на нього є в описі цього відео, а ось тут десь буде його нікнейм, ну тобто назва. Я дуже зараз стараюсь над цим проектом, я би дуже хотів сказати, що це, але поки що не можу. Але я дуже багато сил на це витратив і дуже багато грошей на це потрачено було. І, звісно, те, що я зараз знімаю, це не буде на такому дуже високому рівні і це не буде прям дуже ідеально, але я дуже давно мріяв щось подібне зняти, тому я буду дуже рада, якщо ви перейдете на мій другий канал, куди я це викладу, і підтримаєте це лайком, підпискою, коментарем, можливо, фінансово, якщо у вас є можливість. Ось, тому буду дуже вам вдячний. Силочка на мій другий канал буде також в описі під цим відео. А сьогодні у нас перше новорічне відео в цьому році. Також ще одна причина, чому так давно не було відео, це тому що TEMU запізнювався і не хотів відправляти мені мою посилочку. До речі, я вже частково для відео прикрасив кімнату ялиночкою, вона там світиться гарненько на задньому фоні. Сьогодні у нас буде розпаковка великої мега-посилки з TEMU. Туду! Вона реально велика і вражає. Давайте зараз будемо розпаковувати і дивитися все, що є в ній. Я буду вам ось так це все показувати. Поїхали. Тут дуже багато різних цікавих штук, багато канцелярій, багато новорічних штук. Тому я думаю, це буде дуже цікаво. Давайте розпочинати. А також перед цією посилочкою мені приходила маленька посилочка. Типу, цю посилку розділили на дві частини. Зараз я покажу, що було в тій маленькій. Там було всього лиш навсього три товари, тому давайте покажу вам їх. Перше, це ось такі скотчі новорічні, дуже гарні. Далі ось такі стікери для книг, в таких, не знаю, осінніх тонах пастельних. І гнучка LED-стрічка, вона світить вже різними кольорами, я її перевіряв, вона дуже гарно світить. І вже коли будемо прикрашати мою кімнату до Нового року, я думаю, це буде в наступному, напевно, відео, або через одне відео. Я вам вже покажу, і ми гарненько прикрасимо мою кімнату. Ну що ж, а зараз розпочинаємо нашу розпаковку великої посилки. До речі, знаєте що? Вона ось така покоцана. Просто подивіться, вона якась з дирочками, якимись царапинками. Це мені не дуже подобається.
Фу. Ну що ж, давайте я буду по черзі звідси витягувати, і ми будемо з вами роздивлятися. Ось так запихаю руку, достаю, наприклад, перший товар. І не знаю, що це за товар. Якийсь такий. Я вже зрозумів, що це. Це декоративні скотчі. Давайте я одразу цю коробочку відкрию, щоб вам показати, які тут є гарні скотчики. Це такі тоненькі скотчі. Ось, дивіться, просто які вони класні. Такі вони прикольні, пастельні, і це паперові скотчі декоративні. Для скраббукінгу. Будемо робити якісь цікаві оформлення з ними. Якийсь ось такий в коробочці. До речі, мені так довго йшла ця посилка, що я навіть деякі товари вже й не пам'ятаю, які я замовляв. І я спеціально не заходив на Temu, щоб не побачити, що там. Тут чимось пахне, я думаю, це ароматична свічка. Так, це вона. Давайте я її відкрию і вам покажу. Сінамон! Дивіться, яка вона мила, класна, така чорна, стильова. У мене, до речі, ніколи не було таких от прям крутих ароматичних свічок, і мені дуже захотілося в цей новорічний сезон чогось такого. Давайте понюхаємо.
Це не сінабон.
Це взагалі не сінабон, це пахне чимось мильним. Освіжувачем для туалету. Перша свічечка мене не дуже вразила, друзі. Я, коротше, трохи розчарований. Ну, хоча, можливо, там є якісь нотки, але я їх не розчуваю. Дошик! Не гризи дощик! Наступний товар. Ну, давайте одразу. Це гномики новорічні. Давайте їх також розпакуємо. Тут два гноміка. Ой. Ой-ой. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А що це за такий прикол? Що це таке? Я щось не поняв. Вони там стояли. Да, було три гномика, вони там стояли. Тут якась штучка всередині. Дротик. Да, друзі, ось так от брати і замовляти з Китаю якісь штучки. Вони там стояли, я вам кажу чесно. Ой, господи боже. Тим більше вони ще й виконані так якось недобре. Їх там три було, чому мені чотири прийшло? Чотири ось таких гномика. Ну, добре, я думаю, ми зможемо їх кудись повішати, напевно, або навіть на щось їх приклеїти. Тобто сюди якусь штучку ось так от приклеїти, і вони ось так будуть на тій штучці, типу, стояти. І я думаю, я з ними щось зможу придумати. Дякую Temu. Я просто ними хотів прикрасити своє підвіконня, ось так їх поставити. Я думав, їх три, і я їх ось так розставлю три. Але Їх не буде три, їх чотири тут, і я їх трішечки перероблю, і ми з вами вже в новорічному відео їх прикрасимо. Давайте далі. Знову коробочка. О, я знаю, що це. Зараз я вам покажу. Я не буду це прям повністю розпаковувати, я просто вам ось так в цій плівочці покажу. Це ось такі штампи, англійські букви, штампики. З штампельною подушечкою цією, і можна брати одну буковку, ось так ти сюди в штампельну подушечку тикаєш і такі буковки відпечатуєш. Ну, я думаю, ви знаєте, як це працює. Ось дуже-дуже прикольно. Дуже давно хотів собі таку штучку, і нарешті воно в мене є. Якийсь пакетик. А тут ще один пакетик. А, я зрозумів, що це. Це ось такий набір. Ось такий набір з браш-пенів. З таких кісточок м'ягеньких, фломастерів кісточок. Давайте зараз вам одну достану, покажу. Вони різного діаметру, і ними можна робити каліграфічні тексти. Дуже класні. Ось такі вони. Дуже класні. Кісточки. Це фломастер, типу такий. І вони дуже-дуже прикольні, і вони завжди дуже потрібні, тому що чорні в мене завжди закінчились, і їх тут просто безліч. Далі. О, далі наклейки. Ось такі. Зараз я вам їх також детальніше покажу. Це ось такий набір з наклейок з різними буквами, як ніби вирізаних з журналу. Також дуже давно хотів собі, тому що в мене немає нормальних журналів, у мене немає стільки журналів, щоб вирізати ці буковки. А також будуть готові, дуже класні, тут різних і кольорів, і форматів є буковки, тому я дуже радий, будемо також робити з вами круті оформлення з ними. Наступне. Вау! Також канцелярія, це ось такі книжечки, у мене є такі схожі, тільки у мене там по кольорах є такий набір, а це набір ось таких дуже гарних, я не знаю, як середньовічних. Ось мені дуже ось ці сподобались наклейки, світло відсвічує. Ось ці мені дуже сподобались, і вони взагалі в такій тематиці ретро, як ніби. І також ми їх обов'язково будемо десь використовувати. Поки що не буду розпаковувати, тому що хочу зберегти упакування. Давайте щось звідти, здалеку. Знизу прям. А, це також наклейки. І, до речі, я не знаю, що це за наклейки. Зараз подивимось. Друзі, а це дуже прикольні наклейки. А, до речі, в телеграм-каналі мені писали ідеї для відео, і ви хотіли відео мій топ фільмів, мої улюблені фільми, серіали, і я думаю зробити креативне відео, тобто розповісти вам про свої улюблені фільми і заодно зробити оформлення в нашому щоденнику, який ми переробляли. Для цього я замовив ось такі наклейки, там, наприклад, з криком, з різними персонажами з фільмів.
жахів, тому що я просто обожнюю жахи. Дивіться, які вони різні, яркісні є. Такі дуже класні. Я навіть і не знаю, хто це, напевно. Ось ця з криком дуже крута. Далі давайте візьмемо ось це. Ого! Такий пакет прям. Зіп. Ага, я вже зрозумів, що це. Це LED-стрічечка на метр. Така ж сама, як та, також, по ідеї, повинна світити різнокольоровим світлом. До неї тут іде кріплення її, дроти різноманітні. Також йдуть спеціальні наклейки, щоб можна було приклеїти її до стіни, не знаю, до столика. Пульт. І ось такі кріплення, щоб кріпити до стіни. Наступне. А наступне це гірлянда, і вона дуже маленька. По ідеї, це мала бути гірлянда на ялинку. Ну, добре, тоді буде на столик або на підвіконня. Це, до речі, ця гірлянда, що на ялинці, вона для вікна. Ось така, типу як дощик. Ух. Ага, я вже зрозумів, що це, зараз вам розповім. О, друзі, дивіться, поламалося. Бачите, тут планочка відламалась. Ну, я думаю, це не суттєво, я думаю, суперклеєм можна полагодити це. Тому це невеликий мінус. Ось така пластмасова, да, вона благенька і була дуже дешева. Це, тобто, дешевий органайзер для моїх вінілових платівок. Також уже в переробці новорічній ми з вами тут влаштуємо мої платівки, у мене їх досить багато. 3, 4, 5, 6, здається, у мене платівок. Ну, тут більше відсіків буде мені на майбутнє. Ось такий органайзер. Ви б знали, як дорого вони стоять на TEMU. Я не знаю, чому так. Наступне. Наступне це ще один набір текстовидільників. Я не знаю, чи це такий самий, сподіваюся, що ні. А, ні, там є ще інші, бачите, кольори коричневі тут є. Ось коричневий. Ну і такі трішки, як у мене вже є. Але нічого страшного, просто я хотів дозамовити, тому що у мене закінчуються вже ці текстовидільники. Новорічні, нарешті, новорічне щось в цій посилочці з канцелярії. Це бумажечки різні, такі відкриточки, такі Типу як листівочки. Це ось такі листівочки на Новий рік. Це бумажечки для скрапбукінгу. Вони тоненькі, ними можна прикрашати сторінки, а можна і комусь на подаруночок прикрасити сам подаруночок. Ось вони ось такі дуже гарні, з різними принтами є. До речі, я ці карточки використаю якраз для подарунку. Скотчі. Ось ці скотчі дуже схожі на ті папірці, на ось ці різні бумажки. Вони дуже схожі по вайбу. Вони також якісь такі вікторіанські, не знаю, такі старовинні. Не знаю, як вам пояснити, але я думаю, ви мене зрозуміли, з різними квітами, узорами. Ось дуже гарні декоративні скотчі. У мене тут вже ціла гора. Давайте далі. Далі візьму ось це. Це органайзер. Дуже давно хотів такий органайзер, тобто, щоб скласти сюди ось так от фломастери. Ось бачите, тут видно, як відсіки йдуть. Таких я замовив два. Так. Два на робочий стіл, і ми також переробимо мій робочий стіл і їх влаштуємо там, і організуємо канцелярію в них. Будуть ось так стояти. Знову наклейки, і це вже такі готичні наклейки. Я не буду їх розпаковувати, я вам ось так їх покажу. Ось вони такі, там різні пробірки є, ворони, наскільки я пам'ятаю, різні бутильочки, списки, записки, павутинки. Ну, ось такі якісь вайби, якоїсь Венздей в мене вони визивають. Знову наклейки. До речі, я не знаю, що... Це дошик рветься. До речі, я не знаю, що це за наклейки, тому ми їх розпакуємо. Це якісь маленькі. Я вже здогадався, це сніжинки. Ось вони такі різноманітні тут сніжиночки. Дуже-дуже гарні. Не зможу вам всі показати, тому що не можу. <laughs> А де упаковочка від них? Киця. Подивіться на нього, на цього жиробаса малого. Я зрозумів, що це. Це ось такі дуже корисні штуки. Знаєте, є коректор стрічки, а це клейка стрічка. Ви наносите на папірець, на поверхню, на яку вам треба приклеїти, таку полосочку клейку, і приклеюєте. Це дуже зручно. Також я хочу зробити знову відео про мій топ канцелярії, і я думаю, вони точно сюди війдуть. Знову декоративні скотчі. Це ось такі вузенькі також декоративні скотчі пастельних кольорів. Дуже гарні такі вони. Моєму коту щось зробилось. Там стає все менше і менше об'єктів, товарів. Знову наклейки, і потрібно їх розпакувати, тому що я не розумію, що це за наклейки. Це новорічні наклейки.
Ось такі різні дуже затишні наклеючки. Будемо ними, я думаю, оформлювати наш блокнот. Що тут ще залишилось? А, тут взагалі мало залишилось. Два товари, здається. Давайте тоді з цього. Ось така коробочка у нас знову. І я думаю, що це ж також свічка, тому що, по ідеї, повинна бути саме вона. Тому що я замовляв дві свічки. І ця вже з іншим ароматом. Вона така ж сама, тільки інший аромат. І називається він Christmas Magic. Давайте понюхаємо. Ви знущаєтеся? Це такий же самий запах. Друзі, я більше не замовляю на Temu. Да, дійсно, такий же самий запах, як і в тієї свічки. В чому тоді прикол їх робити з різними назвами і з різними картинками? Ця трішки відрізняється. Я розчарований. І останній товар – це ось такі декоративні скотчі, ось такий набір зимових декоративних скотчів, таких в блакитному кольорі. Дуже також гарні. Ну що ж, друзі, ми розпакували велику посилку з TEMU. І мій висновок. В цілому все добре, але є позиції, які мене розчарували. Наприклад, такі як свічки, розмір гірлянди. Так, там був вказаний метраж, і я обрав гірлянду, але я не думав, що вона буде настільки маленькою, настільки маленькі ці вогники. На жаль, да. Також я розчарований цими гномами. Що це взагалі таке, друзі? Скажіть мені, будь ласка. Вони повинні були стояти. Коротше, в цілому посилка класна, мені подобається канцелярія. Канцелярія з TEMU дійсно якісна, мені подобається. Ну, що на рахунок техніки та інших товарів я не впевнений, тому так. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Сподіваюся, вам подобається дивитися розпаковки, тому що я дуже люблю сам дивитись такий контент і знімати, і, в принципі, розпаковувати посилки, тому що це дуже круто, це дуже весело, в тебе з'являються нові речі, і це круто, але не круто те, що витрачається на це купу грошей. Просто мільярди. Ну що ж, друзі, я дякую вам за перегляд, всіх вас дуже люблю і зустрінемося з вами у новенькому новорічному відео. Надіюсь, скоро. Всім пока-пока!